Привіт, друзі! Компанія Мотор. Сьогодні буде огляд Jinma 404 SN. Це чотирьохциліндровий трактор на 40 кінських сил. Широка задня гума, широка передня гума, повноприводний тракторець. Один із самих популярних тракторів на 40 конячок. І так, по трактору, дивіться. Тут у нас стоїть дві понижаючі передачі. Тобі ж у нас є на КПП самой понижайка, повышенная, пониженная, та ще дополнительная понижающая передача. 4 передачі і одна передача назад. Повышенная, пониженная і повышенная, пониженная ще раз. То есть очень круто, прикольно зроблено. Таких коробок, крім як на Джиммі, ніде немає. Далі, трактор йде на 40 кінських сил. Широка резина у нас 11,2 на 24. Переднє колесо у нас 6,5 на 16. Колесо можна розбирати, перекидати колію. Бачимо, тут є у нас для розбору отакі от болти. Ми можемо перекидати як місцями колеса міняти, так можемо перекидати сам диск, розбирати і міняти положення його. Передній мост редукторного типу у нас іде, гідропідсилювач керма, два насоси НШ встановлені на тракторі, генератор 750 Вт, педалька здвоєного тормозу, то есть ліве та праве колесо може окремо тормозити. Барабанчики, вон, бачимо, стоять і справа, і зліва, отакі от тормозні барабани є. Далі по навісці. Навіска у нас трьохточечна, вал відбору потужності на дві скорості. Отак от виглядає у нас задня частина трактора. Тут у нас встановлені гідровиходи, два штуки, окреме регулювання цих гідровиходів через дозатор, який встановлений кранником. Ми кран закриваємо і можемо працювати на задньому гідровиході. Шестишліцевий вал іде, дві скорості 540 і 1000 обертів на хвилину. Трьохточка у нас добряча, звичайна, от тяга центральна звичайна, а нижня, бачите, у нас знизу ще йде такий от наварка, це для того, щоб посилити її. Розкоси бокові у нас ідуть, розкоси у нас, бачите, на шплінтах, задні у нас прицепне під прицеп іде, знаходиться знизу. Диски бачимо такі от синенькі, прикольно все зроблено. Ззаді є такий трафарет для номерного знаку, підсвітка, задні лампочки, задня фара стоїть ще дополнительного підсвітлювання. Так, далі по приборній панельці. Приборна панелька у нас електронного типу йде, вона загальна. Сидіння у нас м'ягесеньке йде з такими от дополнительними підлокотниками, бачимо, да? Раніше не було, зараз зробили. Ззаді є регулювання по спинці, бачимо, да? Подвіс можемо регулювати. Чотирьохциліндровий двигун у нас встановлений. Це у нас іде КМовський двигун. Зараз побачимо. КМ двигун у нас. Так, бачимо тут таблички зараз. Доліземо. Так, ліземо КМ 490 ВТ. От зараз. Опля, бачимо, да? Так.
Так. Надо побачити. Є. Є таке. Так, далі. Фільтра у нас встановлені. А для тих, хто шукає фільтра, дивіться, будемо на відео показувати ще фільтра для того, щоб, якщо у вас забруд там або не бачите, який можна ставити, GX0810. Тут встановлений масляний фільтр і топливний CX0708. Встановлений топливний фільтр. Запобіжники тут стоять теж на задній панельці. Тут заходить у нас кермо, це розподільник гідропідсилювача керма. Бачимо, от шлангочки, трубочки йдуть. Там стоїть дозатор, який регулює подачу на сам гідроциліндр, який попереду трактора знаходиться. Далі редукторний мост у нас іде, прошприцовується верхня частина, сюди заливається мастила. От у нас стоїть пробочка, яка показує, скільки у нас залито масла. Далі у нас рама йде цільна з трактором, тобто трактор знаходиться, двигун з коробкою з'єднається і передня частина під'єднається сюди рамою. Бачимо. Радіатор, звичайно, 11 літрів заливається у систему, двигун КМ490, коробочка у нас звичайно йде на 40 кінських сил, це Джинми. Отакий гарнесенький, класнесенький тракторець можна замовити в нас. Компанія «Мотор». Відеоогляд виходить щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо виставляти відео, будемо вести канал. У кого є свої трактора, можете скидати, з'єднатися з нами через електронну адресу, або через Telegram, або подзвонити менеджеру, скидати відеоролики ваших тракторів. Ми будемо виставляти, можете знімати косяки, ремонти, що у вас трапилось, як працює. Ми будемо виставляти на канал, щоб люди бачили. Будемо вести ще телеграм-канал, де можна буде розмовляти по тракторам, що де купити, який трактор, все це буде в телеграм-каналі. Усім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був огляд від компанії «Мотор».